З початку 2013 року діє комплексна програма, яку розробила обласна державна податкова інспекція щодо легалізації найманих працівників, а також боротьби із мінімізацією заробітної плати. За перше півріччя вже є певні результати, розповів Володимир Тарновецький.
Досить плідно попрацювали як відповідні комісії, які займаються цим питанням мінімізації, а також виїзні робочі групи. Протягом січня-червня було перевірено, обстежено 307 суб'єктів господарювання. Виявлено 38 порушень трудового законодавства. За результатами перевірок зареєстровано вже в результаті 18 трудових договорів, 2 договори стажування, укладено 2 цивільно-правові угоди. Легалізовано біля 30 тисяч гривень заробітної плати.
Міська влада співпрацює із територіальною державною інспекцією праці. В результаті притягнуто до адміністративної відповідальності 7 суб'єктів підприємницької діяльності. Доведено справи до судів і протягом 6 місяців управління праці і соцзахисту населення провело атестацію умов праці на двох підприємствах.
Проведено обслідування у підприємця Челяди, а також підприємців, які базуються, які орендують територію і приміщення колишньої автобази по вулиці Шарлая номер 23. Там ми почали роботу, там збираємо певну інформацію, і робота в тому мікрорайоні міста Коломиї буде продовжена. Робили рейд в так званому районі, називається Коломийський район, район Канади, де було виявлено нелегальну діяльність без всяких дозволів трьох фізичних осіб, які займалися ремонтом приватних легкових автомобілів. Вони мають обладнання вже, підйомники, були в них, до речі, клієнти, але ніяких дозвільних документів не мали. Ні підприємницької діяльності, один з них мав документ підприємницької діяльності, але не мав відповідного КВЕДу.
Працівники дали пояснення, тепер уже податкова інспекція матеріали передаватиме до суду горе підприємців щодо порушення ними чинного законодавства. Загалом багато таких не зовсім легальних бізнесменів, які часто втікають з місця ведення своєї діяльності, зазначає Володимир Тарновецький, знаючи, що до них іде перевірка.